Вітаю! Ви дивитесь новини телерадіокомпанії «Міська інформаційна служба». У студії Володимир Кремінь. На календарі 2 листопада і на початку випуску коротко про головні події. Директор департаменту екології облдержадміністрації Руслан Стрілець розповів про досягнення в покращенні екологічного стану регіону. Під час координаційної ради з питань розвитку підприємництва обговорювали питання фінансування профтехучилищ. Правоохоронці розповіли про вибух автомобіля через конфлікт в любовному трикутнику та знайдену зброю і наркотики у дніпрянина. Оформлення декларацій про відходи онлайн, доповнений екологічний сайт, відновлення біологічного режиму Дніпровського водосховища. Про головні події області за минулий тиждень та плани на майбутнє розповів директор департаменту екології та природних ресурсів Дніпропетровської ОДА Руслан Стрілець.
Дніпропетровщина першою в Україні розробила порядок зі зменшення викидів в атмосферу. Підприємства області зобов'яжуть знижувати кількість шкідливих викидів у разі штилю, туману і спадного вітру. Нині такі заходи разом з департаментом екології ОДА вже розробляють 5 підприємств.
Это Хайдельберг Цемент Украина, Евраз Южкокс, Ингулецкий, Центральный ГОКи и Днепровский меткомбинат. Всего в области у нас 25 основных загрязнителей, которые наносят 96% экологического ущерба экологии. До конца 2017 года мы поставили всем срок. До конца года 2017 они должны будут разработать все эти свои правила, согласовать их с департаментом и уже, соответственно, работать в нормальном русле.
А з серпня 2016-го через сайт eEco.gov.ua підприємці області подали понад 100 декларацій про відходи. Останній строк надання цих документів – лютий 2018 року. Відтак, найближчим часом очікується суттєве збільшення кількості охочих скористатися онлайн-послугою.
С июля 2015 года в тестовом режиме эта услуга была доступна в тестовой версии. Во время тестирования в Днепропетровской области этой услугой воспользовалось 300 предприятий Днепропетровской области.
И по постановлению Кабинета министров, которое регламентирует получение этого документа, все предприятия области, то есть все 23 тысячи, должны будут подать эти декларации до 20 февраля 2017 года и отчитаться, соответственно, за 2016 год.
Триває робота і над екологічним ресурсом EcoInfo.dp.ua. На сайті можна побачити інформацію про забрудненість повітря, води та землі, дані про підприємства, які найбільше впливають на стан екології в конкретній зоні, перелік найближчих місць для відпочинку та пунктів утилізації сміття. На ресурсі відображена екологічна інформація вже про 1335 точок області. На Дніпропетровщині визначили три пілотних території, з яких почнуть впровадження обласної стратегії поводження із твердими побутовими відходами. Це Іларіонове, Зеленодольська та Новоолександрівська об'єднані громади.
Задача этой стратегии не просто уменьшить количество образовываемого мусора, а научить людей сортировать этот мусор, еще и научить их на этом зарабатывать. Потому что мусор или, скажем так, вторичные отходы, которые мы с вами образовываем, пластик, полиэтилен, резина, бумага и так далее, это ресурс, который на самом деле стоит денег. Воплощение стратегии в жизнь позволит на 40% уменьшить количество мусора, поскольку он будет сортирован. И итого вместо 200 гектар сегодня официальных полигонов, напомню, их 13, и 400 гектар незаконных свалок по территории области, будет всего около 120 гектар законных полигонов. Стратегией предусмотрено уменьшение количества полигонов на территории области до 6 опорных.
Почали розробляти і проєктну документацію на 18 нових екологічних проєктів, реалізацію яких в регіоні планують розпочати в 2017 році.
Один из таких примеров – это защита от подтопления Карнауховки возле Каменского. В этом году, в начале года начали, откорректировали проектную документацию, и буквально через 2 недели уже будет декларация по вводу в эксплуатацию этого объекта.
Дніпроода закупила мальків для зариблення водойм області. В середині листопада в Дніпро випустять 1 мільйон 200 тисяч товстолобів, коропів і білих амурів. Таким чином відновлюватимуть біологічний режим верхньої частини Дніпровського водосховища.
Чергове засідання Координаційної ради з питань розвитку підприємництва відбулося 1 листопада в приміщенні міської ради. На порядок денний винесли всього 4 питання. Та, незважаючи на їх організаційний характер, членам комісії було про що сперечатися. Найдовше обговорення викликало питання фінансування професійно-технічних училищ, які наразі, згідно з рішенням Верховної Ради України, повинно здійснюватися з місцевого бюджету. Детальніше по темі дивіться наступний матеріал.
Засідання очолив голова комісії, заступник міського голови Олег Морохов, який запропонував одразу перейти до справ. Перше питання щодо розміщення зовнішньої реклами на території міста. Воно й досі залишається відкритим. За словами начальника відділу реклами міської ради Дар'ї Чубенко, пропозиції підприємців щодо подовження існуючих дозволів на розміщення реклами не можуть бути виконані згідно із законом. Так само безрезультативним буде і скасування діючого порядку. Наразі підприємці, у яких закінчується строк дії дозволів, потрібно наново їх переоформлювати. Єдине Що обіцяє міська влада, це збереження конструкції на час оформлення, а також першого права оренди ділянки. Далі слово взяла Алла Перетятько, голова профспілки працівників та підприємців торгівлі, громадського харчування та послуг. Вона запропонувала міській владі централізовано закласти у міський бюджет гроші на стипендії та заробітні плати педагогам профтехучилищ. На думку директора департаменту з гуманітарних питань Тетяни Онищенко, фінансовий вихід із ситуації потрібно шукати не лише в міському бюджеті, але й з внутрішніх резервів.
Тепер, якщо говорити про дітей-сиріт, яких у вас 166 в ПТУ, і ті, які є у нас в наших загальноосвітніх школах, і ті, які є в інтернаті. В загальноосвітніх школах одноразове харчування дитини-сироти з бюджету коштує 9 гривень. Помножте на 3, скільки буде? 27. А скільки в ПТУ коштує харчування дитини-сироти? В межах 80 гривень. А чим відрізняється дитина-сирота шкільна і дитина-сирота, яка навчається в ПТУ? Абсолютно нічим. І Олександр Анатолійович Чернишов, будучи грамотним економістом, поставив завдання, а давайте проаналізуємо всі ваші видатки за цей період. Ми проаналізували. В школах немає надбавок, а у вас є. В школах немає індексації. Ми її всі в грудні обнулили, так же? Да. І сказали, що не може бути індексації. Але за наявності фінансового ресурсу ми можемо виплачувати преміальними. Школи цього не роблять, бо немає фінансового ресурсу, а ви ж всім платите премії. А про що ви тоді думали? Я вас ніколи не хочу образити. Але давайте ж разом виходить, випливати і виходить з цієї ситуації.
Як повідомила директор департаменту фінансів міської ради Тетяна Шевченко, у проєкті Держбюджету України на наступний рік передбачено повернути фінансування профтехучилищ до обласного бюджету. Тож нагальне завдання для Кам'янського – знайти кошти на утримання галузі в листопаді та грудні. Крім цього, члени координаційної ради обговорили проєкт регуляторного акту щодо внесення змін до положення про самоврядний контроль за використанням та охороною земель комунальної власності міста. А наприкінці присутні заслухали інформацію про плани регуляторної діяльності міської ради та виконавчого комітету на 2017 рік.
Головний радикал країни Олег Ляшко продовжує вимагати у депутатів залишити усі справи позаду і в першу чергу приймати закони, які б працювали на користь українців. На сьогодні, впевнений Олег Ляшко, головне, щоб людям підняли заробітну плату, зменшили безробіття та дали можливість для розвитку.
Електронне декларування продемонструвало катастрофічне розшарування українського суспільства, і це треба негайно виправляти, переконаний лідер радикальної партії Олег Ляшко. З трибуни Верховної Ради він закликав спікера першочергово поставити на голосування законопроекти, які дозволять підвищити доходи громадян, знизити ціни на ліки та тарифи на комуналку, дадуть людям роботу і нормальну зарплату.
Разом із зарплатою треба піднімати пенсії, треба піднімати доходи громадян. А головне – це працевлаштування українців.
Щоб у людей була робота і зарплата. Тоді їм буде байдуже на ваші декларації. А коли вони сьогодні не можуть прогодувати своїх дітей, коли вони не мають роботи, вони кінчать всіх нас тут разом взятих і Україну кінчать.
Політик нагадав депутатам історію французької королеви Марії Антуанетти, якій відтяли голову.
Коли до неї прийшли і сказали, що в парижан немає хліба і їм немає чого їсти, вона їм сказала: нехай замість хліба їдять тістечка. Через півроку після того, коли королева порекомендувала голодним парижанам їсти тістечка замість хліба, їй відтяли голову. От якщо вам буде смішно, якщо ви не почуєте, що я вам зараз скажу, вам теж всім відтнуть голову.
Нагадаємо, депутати від фракції Радикальної партії Олега Ляшка вже давно зареєстрували низку законопроєктів, спрямованих на підвищення доходів українців. Втім, до їх розгляду у парламентарів руки так і не дійшли.
На черговій зустрічі з засобами масової інформації у міському відділі поліції були підведені щотижневі підсумки кримінальних подій та оголошені результати роботи правоохоронців. Так, 29 жовтня на соцмісті стався вибух, а у Дніпрі поліцією Кам'янського було проведено низку обшуків в рамках кримінального провадження за фактом вбивства, скоєного в нашому місті.
У рамках розслідування вбивства правоохоронцями Кам'янського були проведені обшуки у 45-річного громадянина, що мешкає у місті Дніпро. В результаті слідчих дій у двох помешканнях, які стосуються даного громадянина, були знайдені наркотичні речовини та зброя.
Было обнаружено и изъято наркотическое вещество, а именно марихуана и наркотическое средство первитин, а также по другому адресу, тоже, который имеет к нему отношение, были изъяты предметы, запрещенные к обороту гражданскому, а именно обрез ружья и пистолет. Пистолет, ну, пока как бы газовый, сейчас это все направлено на исследование, и по результатам исследования будет как бы уже дана соответствующая оценка.
За словами самого власника, обріз він успадкував від покійних родичів, а пістолет залишився після неспокійних 90-х років. У поліції зазначають, що саме рушниця не зареєстрована. Вилучені наркотики і зброю було відправлено на експертизу. Чоловік перевіряється на причетність до одного з вбивств, яке було скоєно в Кам'янському влітку поточного року.
В домашних условиях сам изготавливал наркотик. Ну, пока у нас установлен факт, то, что для себя, фактов о том, что он изготавливал наркотик для продажи, пока это сейчас озвучить это не могу, это проверяется. У него жена, уже совершеннолетний ребенок, кстати, ну, вполне благополучная семья, абсолютно нормальная. Ну, как бы он ранее судим, привлекался за незаконный оборот наркотиков, в том числе и за сбыт наркотических средств, но это было по Днепропетровску в 2005 году, если не ошибаюсь.
Щодо подій у місті 29 жовтня, тоді у дворі будівлі по вулиці Сергія Нігояна стався вибух.
В субботу, 29 октября текущего года, на дежурную часть городского отдела Каменского, города Каменского поступило сообщение о том, что По улице Сергея Нигояна, но я дом не буду называть, я думаю, вы и так проинформированы, если выезжали туда, прозвучал взрыв. Вот, выездом туда на место информация как бы частично подтвердилась. Почему частично? Ну, поскольку там тоже работали впоследствии взрывотехники, изъяли они вот эти вот все вещества, необходимые для исследований. Ну и тоже исследование еще не окончено, оно проводится силами взрывотехнической службы области.
Як стало відомо, по приїзду слідчої групи вибухнуло авто. В даному будинку проживає дівчина зі своїми батьками. У цей день до неї на своєму автомобілі «Вольво» приїхав її хлопець. Також в цей день провідати дівчину прийшов і колишній хлопець. У останнього стався конфлікт з батьками дівчини. Спочатку словесний, а після переріс в бійку. Після припинення сварки колишній хлопець дівчини пішов з її будинку, а вже через годину у дворі пролунав вибух.
Предварительно это взрыв-пакет там использовался, хотя внешне, ну, я вам скажу так, ну, можно было предположить, что это и разорвалась граната. От этого взрыва пострадал автомобиль этого гостя, ну, такой довольно-таки престижной марки, Volvo, недешевый автомобиль. Вот, слава богу, никто из жителей дома или соседнего двора не пострадал.
Зовні авто залишилося практично цілим, проте днище отримало серйозні пошкодження. На даний час правоохоронці розглядають декілька версій підриву.
З 20 по 23 жовтня в Харкові в спортивному легкоатлетичному манежі Харківського тракторного заводу пройшли три турніри з кікбоксингу. Серед 547 учасників з 15 областей країни Дніпропетровську область представляли спортсмени зі спортивно-патріотичного клубу бойових мистецтв «Зевс» ПАТ ДМКД.
Під керівництвом заслуженого тренера України з кікбоксингу Олександра Панібудласка сім спортсменів Кам'янського прийняли участь у фіналі Кубка України за версіями WPKA, а також чемпіонатах України за версіями WPKA та ІСКА. У змаганнях взяли участь діти, юнаки, юніори та дорослі.
Впервые уже команду мы представляли не только один тренер, я, а уже мой помощник, вот, младший тренер Ярый Сергей, мастер спорта Украины.
Кікбоксери спортивно-патріотичного клубу бойових мистецтв «Зевс ПАТ ДМКРД», найсильніші в збірній області, завоювали 8 золотих і 5 срібних медалей. Абсолютними чемпіонами в своїх вікових категоріях стали Ігор Нестеров, Валентин Клінов та Владислав Бігун. Останній, до речі, виконав норматив майстра спорту України.
Заниматься я начал в 2008 году. Шел к мастеру спорта очень долго. Усиленно тренировался.
Ну, второй год я пытался его выполнить, и вот наконец-то получилось.
Загалом спортсмени Дніпропетровщини посіли третє місце в командному заліку змагань, що пояснюється тим, що у команд, які зайняли вищі місця, харків'ян та киян, був набагато більший чисельний склад.
Наша команда благодарит дирекцию комбината, директора по безопасности Константина Владимировича Бессалова за ту поддержку, которую они оказали для наших спортсменов на поездку на эти соревнования.
Ці змагання завершені, але вже невдовзі на кікбоксерів Зевсу чекають заключні старти у цьому році – Кубок області серед дорослих та чемпіонат області серед дітей, які пройдуть в нашому місті.
Днями в місті відбувся молодіжний чемпіонат Дніпропетровської області з боксу. На рингу в залі Академії боксу билися 73 майстри шкіряної рукавички 99-го і 2000 років народження з Кам'янського, Дніпра, Кривого Рогу, Марганцю, Нікополя, Новомосковська, Павлограда, Першотравенська, Верхньодніпровська та Жовтих Вод. Чотири боксера з Кам'янського стали призерами. Як повідомив головний суддя турніру Віктор Мельник, чемпіонські титули дісталися Володимиру Кунцеру, вихованцю тренера боксерського клубу «Ринг» Андрея Шешурова та підопічному В'ячеслава Шульги Олегу Безштанько. Срібні медалі завоювали Владислав Ковальов і Дмитро Ошека. Ну і далі прогноз синоптиків на наступну добу. У четвер очікується хмарна погода, не виключений періодичний дощ. Температура повітря вдень становитиме 9 градусів тепла. Вночі знизиться до плюс 5. Вітер змінних напрямків від 3 до 8 метрів за секунду. Ну а це були всі новини на сьогоднішній день. В студії для вас працював Володимир Кремінь. І пам'ятайте, найкраще в житті трапляється тоді, коли цього зовсім не чекаєш. Зустрінемось завтра о цій же порі. Хай вам щастить!